Сьогодні ми поговоримо про RF-терапію.
Radio frequency is one radio frequency for destruction, one radio frequency Agnes.
Один вид радіочастоти для руйнування, інша радіочастота для омолодження шкіри. Це найкраще, що є для цього.
That's the best thing for that.
Привіт, я доктор Джун з Південної Кореї.
Today we talk about the radio frequency.
Сьогодні ми поговоримо про RF-терапію.
Radio frequency is two kinds of radio frequency.
RF буває двох видів. Один вид радіочастоти для руйнування, інша радіочастота для омолодження шкіри.
One radio frequency for destruction, one radio frequency radio frequency.
В технології RF для деструкції використовується висока температура від 65 до 70 градусів.
Radio frequency for destruction have to use high temperature, around 65 to 70.
А якщо ви хочете використовувати радіочастотне лікування для омолодження шкіри, ви повинні використовувати більш низьку температуру від 40 до 42 градусів.
And if you want radiofrequency treatment for the skin rejuvenation, you have to use.
В нашому Агнес використовується висока температура для радіочастотної деструкції.
So our Agnes is using high temperature for radiofrequency for destruction.
Чому деструкція? Навіщо знищувати жир на обличчі?
Destruction, why? Because fat on the face.
Зруйнувати жир ми маємо для зменшення об'єму подвійного підборіддя.
Because fat on double chin Agnes.
Ось чому Агнес найкращий для знищення підшкірного жиру.
Fat for skin reduction, fat reduction.
І тому, якщо ви маєте на меті використовувати Агнес в високоенергетичному режимі, то будете зменшувати об'єми локальних жирових відкладень на обличчі.
So if you want to use high temperature real radiofrequency for fat because I recommend this Agnes.
Я рекомендую. Це найкраще, що є для цього.
That's the best thing for the acne.